Смурфеточка, ходи. Сідай на кріселко.
Добре, я сяду.
Так, ми будемо сьогодні що робити? Розмальовувати розмальовку до кінця. Ми її майже домалювали, там лишилося ще єдинорожок, корона, капкейки. Так, зараз будемо тут все малювати, треба тільки щось підставити. Але на цей раз у нас вже є що підставити. Будемо яблучко ставити. Давай розкручуємо, розкручуємо, розкручуємо. Дивіться, яка в нас крута картина. Ого-го!
А ти її розмалював різними кольорами, це так?
Так, бач, як круто?
Бачу.
Так, вчора не було світла ввечері, і ми сиділи з Наталією і з Каролінкою розмальовували, потім Кароліні стало нецікаво, вона пішла бавитися легом, а ми з Наталією далі малювали. Ну, звісно, як світло включають, потім такий, ого, а що то ми намалювали? Почали далі підмальовувати. Тут такі от у нас є ожинки класні.
Дивися, що там пише.
Що там пише? Ага, Владі Тойс іграшка. Ну, ця іграшка покорила наше серце, дуже класна. Там дуже багато всяких сюрпризів всередині. Зараз ми постараємося її розмалювати до кінця, і вона буде вже завершена. Ти будеш що малювати?
Ну так. Але, ну, розумієш, що квіти дуже красиві, а хтось розмалював чорним кольором.
Ну, а хто той, хто розмалював чорним кольором?
Це не я.
<laughs> Точно? А мені здається, що ти розмалювала.
Ні, це не. Ні, це баба Оля.
Баба Оля, ясно, баба Оля розмалювала. Ну, дивися, ти питалася за пташечку. Вон пташечка є. Одна пташечка. І ось тут є така от пташечка фіолетово-синя. Так, давай я візьму ті яблучка. Оп. Одне яблучко ставимо на цю сторону. Жиньк. І друге. Повезло, що у нас є два яблучка. Все, два яблучка стоять.
А банани?
А банани ми з'їмо. Добре?
Баба лишиться.
Давай 5. Ось це яблучко. Все, погнали, діставай наші олівчики.
Отак.
Ого-го! Тут ще й навіть свічечка.
Ой,
Тут поклав свічку.
та свічка мала бути. Ну, коли виключать світло, то я її поставлю і включу. Бо коли виключать світло, ми не знаємо, як треба лампочку десь знайти.
Угу.
А я для вас зберігала.
Ясно. Просто коли виключаються, ми всі бігаємо в хаті, шукаємо, де є ліхтарики. А Кароліна поставила ту лампочку, щоб вона зразу світила нам. Коротше, як маяк вказувала нам шлях.
Давай я включу. Коли виключать світло, вона буде обов'язково стояти.
Угу, добре. Хай стоїть. Може, то день виключимо, бо і так світло. Добре? Щоб не сідала батарейка.
Ну, добре.
Окей. Давай витягаємо ті всі
Коли не буде світла, я її обов'язково включу.
олівчики.
Я би хотіла всю колекцію забрати.
Ми вже всю колекцію ручок. Добре, забереш.
Та, а космонавт ще є?
Космонавт є, але там вже все, вже, ну, стержень закінчився.
А давай я зібру всю колекцію.
Добре, забереш. Давай спочатку розмалюємо ми картину. Оцю картину маслом.
Ну, добре. Ось є таке, є таке, таке є.
Та, в нас ще лишилося тут буквально трішечки. Кароліна ще взяла картину, розділила чорним олівцем.
Буквально.
Посередині і каже, давайте так, я буду тут малювати, а ви там. <laughs> Та, переділила таку границю.
А потім гоп! І малювала тут.
Ну та, гоп, і все рівно малювала з іншої сторони.
То треба помаленьку робити, не спішити. Бо якщо ти будеш спішити, то ти вийдеш за лінії.
Ага, ну добре. Я не буду спішити. Окей. Кароліна розмальовує квіточку, а я...
Я взагалі буду тренуватися, щоб не вийти за лінії.
Добре, тренуйся, а я малюю цю от доріжку рожеву.
Коли зламається оця от штука, то можна підстругати і вийде ще така штучка.
Оцей стержень. Угу. І вийде ще олівчик такий зремонтований, добре. А ти малюєш дуже красиву квітку.
Якщо вийшов за лінії, нічого страшного.
Нічого страшного.
От подивись, як я старалася отут.
Ого. Ти дуже старанно то робиш. Молодець. А це я малював часничок такий кольоровий.
Це не чесник, це така біла штука, яку роблять на торті.
А що це? А я ж не знав. Тут типу як ті сливки такі, що збивають зверху, та?
Тобто є така велика кучка, є такі кінчики, розрізають ці кінчики, потім прижимають і потім отак кругом роблять і таке виходить.
Та. Та.
От бачиш?
Кондитерський мішечок називається.
Бачиш?
А, отаке, та. Та, в кондитерському мішку розрізають дирочку, натискають і роблять оці декори.
<laughs>
<laughs> Коротше, хотів трошки підсунути, бо я тут малюю цю доріжку, і вийшла в нас така от веселка класна з розмальовки. Кароліна засміялася. Але тобі, бач, стоїть тут от, квіточка. Не зрушив. Можна так малювати. Прикольно, так, типу містком.
Тепер я беру ручку.
Бери рожевий.
Я просто хочу, щоб ти таку красиву квіточку сфоткав.
Добре. Все. Як то треба зробити?
Фотка, фотка. Буду малювати такого єдинорожка, а ти такого малюй.
О, Кароліна мені дозволила малювати цього єдинорожка.
Ти повністю можу розмалювати.
Можна повністю?
Так.
Дякую, ти дуже щедра сьогодні. А корону хто буде малювати?
А корону я теж буду малювати.
Бо ти королева?
Так, і я буду оце малювати.
Ясно. Будеш малювати того кексика.
Єдинорожка і корону. Татові лишиться оцей єдинорожок. Тут, в принципі, вже картина вся закінчена, крім єдинорожка. Коротше, вирішив вдягнути обруч Каролінці, тому що їй волосся падає на розмальовку, і воно волосся розмальовує, <laughs> щоб потім в кінці не була така розмальована. Ого, а ти за той час, поки я за обручем ходив, вже корону практично всю намалювала.
Але тут, отут не намальовано.
Угу. І ще кристали треба буде домалювати, так?
А які кристали?
Оці кульки, це типу кристали або перлинки.
Це не кристали. Кристали виглядають по-інакшому. Отаке і отаке.
Ага.
Оце означає кристал.
А це тоді що це за кульки?
Оце кульки, це ніби такі горошки, які будуть на шнурочку і вдягаєш собі на шию. І воно
А, це перлинки. Перли, ясно, я зрозумів.
Мушлю триває і закриває,
Ти навіть таке знаєш, де ти то в мультику бачила?
коли бачать, що є мушля, то зразу беруть і вона щипає за руку.
Угу. Щоб ніхто не забрав ту перлинку, так?
Так, а потім оця мушля відпускає, дивиться собі і нічого нема. І буде ганяти за людьми.
Хто вкрав ту перлинку, то вона за ним буде ганятися, так?
Так, вони можуть просто отак.
А, плавати.
Знаєш, як я можу мушлю догнати?
Як?
Я покажу швидкість.
Давай, покажи.
У мене є дуже скоро швидкість.
Ну, давай.
Я в воді можу плавати швидко.
Ого, яка швидкість. Повертайся, бо треба розмальовочку намалювати. Все, сідай, малюємо. Тут нам ще пару малюнків залишилося.
Бари.
Так, у нас вже корона намальована, залишилося тільки капкейк і єдинорожок.
А чого ти не домалював собі?
А я зараз намалюю. Ось в мене вже вийшла хмаринка і малюю фіолетового єдинорожка. А Кароліна вже бавиться тим авокадо. От перед тим мала такого космонавтика з тої самої колекції. Але космонавтик закінчився рожевий стержень. І все, і мусили купляти їй нову, щоб був рожевий колір, бо вона його дуже любить. Хоча там, якщо чесно, він не є рожевий, він є червоний. Намальовано, що тут рожевий.
Все, <laughs> мама пальчик. І тато пальчик. Тобі треба з колекції ще скільки? Порахуй, скільки тобі треба.
1, 2, 3, 4, 5.
А скільки ти маєш?
А я маю тільки 2.
А скільки ще потрібно докупити, щоб було 5?
1, 2, 3.
То скільки ще треба ручок?
2, 3.
Молодець.
А в мене тільки 2 ручки.
Угу, треба ще докупити.
А дивися, що можна зробити.
Що? А, можна поміняти? Все, тепер космонавт у нас на авокадо сів, а авокадо на космонавт. Я так думаю, що ми домалюємо, але <laughs> за цілий день ту картину. Бо дитинка так помалювала, помалювала, змучилась, вже хоче дуріти, бавитися.
Я буду оце малювати.
А я свого єдинорожка от розмальовую.
Оце малювати.
Так, тут Каролінка сидить, <laughs> картину не домалювала, але вже плани складає на день. Що там маємо зробити?
Це для тебе план.
Ну, давай.
Ну, я можу тобі сказати, що це не 5 планів, це буде багато для тебе планів.
Ну, давай, кажи.
Це будуть ці призи. А з якої ти хочеш руки почати?
Давай з цієї почнемо.
Давай.
10 планів.
З маленького пальчика чи з великого?
З великого пальчика хочу.
Добре, це завдання. Помалювати, поїсти.
Угу. Так.
Потім є ще завдання зі мною подуріти.
Обов'язково. Це супер завдання. Обідній сон.
Ні, це не буде.
Не буде.
Ні, такого не буде. Будемо стрибати.
Стрибати, окей.
І останнє гуляти.
Угу. Гуляти в дощ.
Ну так. Ну, мені дуже подобається, потім є калюжі.
І треба брати парасольку, та?
Ну так. Ну добре, в нас вже план. Тепер другий план.
А, то ще й другий план. Ну давай почнемо з того маленького пальчика, другий план.
Добре. Оце план нам трошки пройтися, пострибати по калюжах.
Угу. Я зрозумів. Може, третє захворіти?
Ні, це такого не буде.
<laughs> Ні? Не буде такого, та?
Потім піти додому.
Плани. Добре, план додому піти.
І ще два залишилося. Потім знову вийти на вулицю і потім купити щось.
Угу. От всі плани.
Отак план.
10 планів. Коротше, в мене є 10 планів на день, що треба виконати. А я отримаю якийсь приз в кінці після того всього?
Після магазину ти виграєш приз.
Угу. Ясно. Мінус на карточці. Можна я виграю приз скоріше лягти спати і поспати?
Такого не.
Такого приза нема.
Так.
Його скоро не буде, так?
Так, ну він такого я не казала.
Ясно. Коротше, Не вийде поспати. Можете дати дитині свої теж. Хай складає 10 пунктів плану, що вона хоче на день. Так, іду я виконувати всі ці 10 пунктів плану. Їх можна пройти буквально за півгодини, до години часу. Але треба з одною єдиною умовою. Коли виконується цей весь план, приз має бути такий, який от тато чи мама, які виконують, мають самі собі придумати, що в призі має відбуватися. Наприклад, ідемо лягати спати, ідемо поїмо, ідемо вдягатися, давай поскладаємо іграшки. Зараз йдемо до Ріти, а потім буде план, що вона буде допомагати то все складати. Так, коротше,
Малювати вже є. Тобто, доїти вже є, хатка вже є.
хатку ми збудували. Так, знов збудували в ліжечку халабуду.
Бачиш, отак лишилось.
Ого, ще залишилося в нас 7 завдань. Ну, нічого собі, там нічничок стоїть. Так, отут в нас касовий апарат, Каролінка продає всяких жуків.
А бачиш, це Хеллоуін.
А, це Хеллоуін.
А отам їсти, бачиш?
Угу.
Там їсти.
Отут? Ага. То можна щось купити?
Можна щось купити.
Коротше, така от халабуда з ліжечка любить робити ті хатки. Наступне завдання, яке будемо виконувати?
Наступне завдання буде в нас їсти.
Добре, йдемо їсти. Так, Карина захотіла їсти яблучко. Яблучко ми з'їли, завдання пройшли, коротше, хочемо ще їсти. Ну, можемо переходити якби до обіду, але до обіду ще трохи часу є. А в нас є маркішечки! Кароліни любимі. Так, ідемо їсти ще маркішки. Ням-няшки. Хто любить морквочку? Морквочку, думаю, люблять всі. Тому що морква – це другий овоч за популярністю після картопельки. Їжа прибула. Тримайте.
Дякую. Після маркішок йде дивитися мультики.
Угу. Мультики дивитися, так?
Угу.
Добре. Ставимо галочку, що ми виконали вже скільки? Вже десь 5 завдань, правда?
Ні, оці виконали.
І мультики дивимося, загинай. Нам лишиться тільки скільки? Ще 4 завдання, так?
Все 4. 1, 2, 3, 4. Останнє це буде магазин.
<laughs> Саме останнє завдання практично вже виконали, бо мама вже все поробила. Вона йде додому і вона йде через магазин. Тобто вона вже несе суперприз. Для кого він дістанеться? Той, хто виконав всі завдання 10, чи той, хто задавав завдання? Ні? А кому?
Мені сюрприз це для всіх, для трьох.
<laughs> Ясно. Добре.
Тобі Кока-Кола, тобі...
Ні, я не буду пити Кока-Колу.
А що ти будеш?
Я буду пити каву або чай. В том нових чашечках ведмедику або в сердечку. Ти в чому будеш?
Я Буду сердечко.
Сердечко, а ведмедик? Тож ми ведмедики тобі купляли.
Я хочу сердечко.
Ну добре. Сердечко, чай? Молочко? Що робити?
Ну, сердечко чай.
Добре.
Щоб було краще видно сердечко.
Добре. Так, чайочок із сердечком готовий. Дуже подобається Кароліні сердечко. Але він ще поки що хай стигне гаряче. Мультики і чай уже зроблені. Тобто залишилося в нас скільки там завдань, здається, вже останнє чи передостаннє?
Ще лишилося два завдання.
Які?
Ну, тобто прогулятися і магазин.
Ясно. Так, чекаємо на маму, зараз перекусимо.
Якщо
Напевно, що прогуляємося до магазину.
чуєш?
І якраз буде подарунок, що мені, що Каролінці, що мамі. Ну, щось купимо додому.
Мені іграшку, мені іграшку.
Кароліна іграшку хоче, окей. І на цьому майже все. Отакий от головний подарунок, surprise. Можна придумати, що от ви хочете. Дитина замовляє 10 завдань, а ви замовляєте одне єдине для себе. Я якщо виконую всі 10 завдань, то останнє, там 11, одне єдине завдання ти маєш виконати потім в кінці від мене. Добре?
Від тебе?
Так, я задаю завдання, і ти його виконуєш. Домовилися?
Але покажи, скільки.
Одне єдине завдання. Прийде вечір, я тобі скажу.
Коли спати я буду.
Так.
Йо-моє,
Давай 5, якщо домовилися.
Коли вечір прийде.
Добре.